Добрий предобрий усім ранок. Сьогодні ранок похмурий. Друзі, виходжу сьогодні доїти коровку в 6 годин ранку, а на дворі таке робиться. Видно, хтось десь запалив солому. Нема чим дихати. Трошки ось хоч вітер піднявся та розвіяло. А то ну прямо стоїть піліна ціла. Ну, хіба це можна таке робити? Ну, кошмар. Так що, друзі, коровку ми вже подоїли, вже поснідали з чоловіком. І зараз він пожене її на низ пастися. А я оце ж не знаю, що і робити. Хотіла сьогодні стирати ковёр, може, днем розпогодиться, але зараз щось хмарно і прохладно. Вітер колише воно нашого горіха. Так що такі, друзі, справи. От, да, кексик? А кексику зараз дам снідати. Рижика десь немає нашого. Що такое? Де він дременув? Ще не прийшов із гульок, парубок. Да, а ти потягусі, тебе по це відпустили, да? То ти б шухеру наробив би, да? Да, кексик, кексик. Ти тут це давно я прибирала. Опять нагріб всього. Нагріб, нагріб, пилюку то це ж нема дощу, пилюку ту тягає, да? Мій хороший, щас, да. Ай, ти хочеш снідать, щас несу, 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 да, щас дам. Да, проса їсти, проса, проса. А ну попроси, як ти вмієш, проси, проси. Щас іду, іду, да. Да, сьогодні їжачка не задавив. Вчора прихожу утром давати снідати. Знову манюсінький такий їжачок, так мені шкода. Ну що ти оце твориш? Для чого ти їх давиш? Хай собі живуть, вони мишей ловлять. Да, а ти оце береш і граєшся з ним, граєшся, граєшся, поки задави. Ах ти ж такий бусурман. Все, пішла я тобі їсти накладати. Так, друзі, ну, зранку я почитала ваші коментарі, ті, що надходять. Дякую вам усім. Пишіть ще, хто участвує в розіграші, хоче поучаствувати. Ну, а я ось визбиралася на тут город на нижній. Іду зараз збирати помідори, огірки, накопаю картоплі, бо вже вдома мало, треба на обід щось готувати. Ще не придумала навіть, що буду готувати. Ну, щось придумаю. Ось, і зараз поїду. Наділа жилетку, бо це ж так, на дворі було жарко, телефон нема куди з собою покласти взяти. А зараз беру вас з собою, так що поїхали. Так, ну все, я рушила вже з двору. От у бабусиний двір давно я вам не показувала, як я ходю цією дорожкою. От так у нас вже все посохло коло двору. От.
Так що йдемо. На дворі сонечко, але вітер у нас. Вітер. Я ж казала вам вчора, що були такі облака кубками такими закрученими. І казала вам, що це на вітер. Так воно і є. Прийшла ось я на город. Ось ця наша красуня лежить, відпочиває. От, на луках, бо на общому нема де вже там пастися. Геть усе згоріло. На луках ще трохи є травичка, то вона пасеться. От зараз таке время, що коровка лежить, відпочиває. А я ось йду на город. Вчора ми ось тут, дивіться, повикосували все отако по стежки туди ж вниз. Все у нас на городі порядочок. Кабаки воно ще квітнуть. <laughs> Молоді в'яжуться. Так що ось такі вітріще, такі вітріще, але жарко. Жарко на дворі і спасає вітер дуже хорошо. От пішла, хочу картопельки накопати, зараз піду. Дивіться, бачите, ця сталочка майже вже посохла. Це чорна тут циганочка картошка. О, це бабусіни сталочки. А наша воно стоїть ще геть зелена. От, бурячки отакі ось у нас, де кращі бурячки, де хужіші. Так що такі, друзі, справи. Так, ну зараз я накопаю картошки, покажу вам, яка картопля. Так, лопату я взяла. Отак, стій, не падай. <laughs> Падає. Візьмемо відро, накопаю відро, а потім у мішок висиплю, бо два відра взяла. В одне огірки буду збирати, а в друге помідори. Ось я накопала і відро картоплі. Ви знаєте, отуда далі картопля, ну, можна сказати, навіть і непогана на цей рік. Там внизу прям є такі браві аж майже на ладонь. Ну, така, хоч якби була. Тут з краю геть гидка картопля, геть немає. Оце раз, два, три, чотири рядки. А далі вроді йде нічого. Ось, бачите, тут геть немає. Оце раз, два, три, чотири і в п'ятому рядку геть була неважна картопля. А далі, от туди я копала, ну, бачите, зелена бадилля. Там нічогенька, я думаю. Ну, в общем, якось так. Друзі, огірків я назбирала 1,5 відра. Оце у бабусі два рядочка всього огірочків, а 1,5 відра назбирала. Куди я буду їх дівати? Корову будемо кормити. Ось, дивіться, не обманюю. Оце нові огірочки ростуть. Бабуся підсадила нових, уже вони квітнуть і стелються. А це ось, два рядочки. От.
Завжди тут оце куча огірків, я більше назбираю, чим вдома. А вдома садю величеньку ж плантацію. Але тут влага ближче, і того вони оце ж. Ой, дивіться, які гарні. Зелені, гарні які, дивіться. Дуже смачні огірочки. Дуже красиві. Є, звісно, ось буде корові жовтяки, великі. В общем, коротше, щось придумаємо. А пішла я собирати помідори. Ось насипом висипала огірки, бо треба вже, що помідори назбирала. Дивіться, які гарні. Два бурих ось зірвала великих, бо вони на вікні підспінуть у бабусі. Розові, такі красиві мікадо. От, освободила відро, бо треба ще йти перець позбирати. От такий врожай. <laughs> Плохо видно. От отак ось пів відра перцю зібрала. От такий урожай. Зараз буду їхати додому. Трошки й приморилася. Так, ну все, отоварила й бабусю, дала їй помідорів. Ось, дала перцю, вона дала шкурки корові. От, кавуна їла і дала кусок вчорашнього кавуна. Дивіться, який красний, гарний, прям сахаристий, дуже гарний кавун. Дала їй огурчика, дала трохи картошки. І все, їду додому. Ось, друзі, начистила я овощей. Тут помідори, перець остався. Цибулька вже в мене з морковкою вже тушиться. Хочу зробити таке овочне рагу, типа соте. Значить, почистила цибульку, порізала, моркву потерла. Зараз воно трошки протушиться, тоді перчик туди і помідорки. І потім в конце вже сольки, сахарку, от, і часничку. І поставила картошку в мундірах варитися. Такий у нас буде обід, бо время вже 11:30, а в мене нічого не готове. Проходила до бабусі, поки повизбирувала там овощі, поки накопала картоплі. Время швидко пробігло. Прийшла додому, помогла чоловікові відкрутити болгарку. Ну, в общем, якось так. Оце все бігом-бігом, а обіду немає. Ну, буде таке, буде смакота. Так, нарізаю перчик. І все по черзі на сковорідку і тушиться. Дуже смачно виходить. На четверо перерізаний перчик. І тоді полосочками ріжу.
А картопельку я зроблю, як я завжди роблю, почищу. От, поріжу на кусочки в миску. Туди видавлю чесника, перчику і добавлю олійки. Вимішаю, і буде дуже-дуже смачно. І з такою ікрою чи овочним рагу дуже буде смачно. Так, трошки прикрутю, бо швидко шмажиться, не успіваю різати. <laughs> Я отака краса в мене вийшла. Зараз вона трошки охолоне, і я туди добавлю часничку. А ще ось картопелька зварилась, зараз я її буду чистити в мисочку, перчику туди, часничку і олійки. І буде дуже-дуже смачно. Вот такое овощное рагу красивое и картошечка. Друзья, от лежала, відпочивала. Ну так мені хочеться вареників з творогом, не можу. З кисломолочним сиром. Я ось все, зробила начинку, яйця туди вбила, трошки сметани, бо це творог обезжирений. І замісила тісто, значить, заварне. Я оце на пельмені, на вареники роблю заварне тісто. З цим, звісно, з творогом, з кисломолочним сиром я люблю на кислому молоці, коли тісто. Але немає, <laughs> сапожник без сапог. Нема в мене кислого молока, то зробила заварне. Зараз наліплю вареників собі. Є в мене сметана, а чоловік хоче чебуреків з зеленню, з творогом. Йому зроблю таке. Так що <laughs> поїхала я ліпити. Камеру буду виключати, тому що цей. Ну, руки будуть грязні, немає як включати і виключати. Тоді все покажу. Ось доварюються мої варенички, зараз буду витягати. А чоловікові ось такі чебуреки з молоком. Дідушка, смачно? Смачно, каже. <laughs> Він так хотів. Вкуснятина со сметанкою. Ось така сметанка домашня. Це неймовірно вкусно. Дуже люблю вареники з сиром, со сметаною. Друзі, ну ось я вже і зайшла в хату, управилася з чоловіком, все зробили. Я покупалася та й думаю, вийду до вас же ж, дозапишу сьогоднішнє відео. Дякую всім за коментарі, хто коментував моє відео. Перший день майже вже завершився нашого розіграшу. Ось, дякую всім, всі, хто сьогодні коментував. Коментуйте завтра і післязавтра. І всі ті, хто сьогодні почав коментувати мої відео, будуть приймати участь у розіграшу. Ще є время. Ні, вийде відео ж <laughs> уже завтра. Вибачте, що я так сказала. Але хто сьогодні коментував, продовжуйте. І тоді пройде 3 дня, і ми рандомно виберемо переможця.
Так що отак, друзі. А зараз у кінці цього відео я поставлю кадри, зняті попередні, ну, як сказати по-українськи, ну, раніше, коли були в нас внучата в гостях, і ми їздили в парк, і я там трошки зняла. І подивіться, який у нас в Новій Празі є парк. Так що до побачення, друзі, всім мирної ночі. Всього самого найкращого бажаю. Слава Україні! Пока-пока. До побачення, до завтра. Це в нас в Новій Прагі парк, і тут є отакий пам'ятник. Це ще з царських времен. Пам'ятник. Низ зроблений з граніта. Ну, він весь з граніта зроблений. Наверху, зараз я покажу верхушку, а ще був зверху орел. Так, ось верхушка з пам'ятника отака. Вона валялася по різним сторонам, а її потім собрали сюди до кучки, і оце внизу воно лежить.
Хто?
Так, тут ось у нас така алея воїнів, захованих в Велику Втору мирову війну, які погибли тут у Новій Празі, захищаючи Нову Прагу. Так, ось. Такі пам'ятники тут були старі зроблені, а це зробили нові такі з граніта. Робили красиві. Улянка, нельзя на плиточки ставати, там же поховані люди. От. Скільки воїнів тут у нас погибло, ціла алея. А по ту сторону написані, значить, люди, які призивалися в воєнкоматі, в Новопражському воєнкоматі. І тут є дедушка мого чоловіка, Синенко Степан. О, десь вони тут підходили, але я не знаю. Спінцок. А де ви дедушку бачили? Де він показував вам?
Ось він.
А, тут? Ні, нема тут. Я не бачу.
Надо дальше, так дальше прочитать.
Ситник, Ситник, Ситник. Ні, тут не бачу. Сичов, Сичов.
Скрип.
Скрипник. А, Синенко, ось ось Степан Іванович. Ось. Ось.
Синенко, Степан
Синенко Степан Іванович. Це дедушка мого чоловіка.
Його отца, отець, призивався з Новопражського воєнкомата.
Да.
Це скільки з Нової Праги їх бідних тут погибло. Ціла куча. Оце всі ось, так вони і по ту сторону, і по цю написані, і з тої сторони теж. Оце все списки. Ось, бачите, ціла куча. І це так у нас зробили такі пам'ятники, щоб люди знали. Так що хто там розказує, що ми не почитаємо погибших в мировой війні во второй. Ульянка, не можна, тобі казала. А він об'їхав. Зараз ми вийдемо, він виїде. Ти думала, він без нас поїде? Ні, не поїде. Так що, друзі, отаке місто є в нас в нашій Новій Прагі парк. Дуже гарний. Тут є дерева такі, що ексклюзивні у нас. От. І тут у парку зробили дитячий майданчик спортивний. От все. Діточки тут соревновання проходять, вони тут займаються. Так що ми, звісно, далеко відсюди живемо, сюди ми не приходимо. Це ми сьогодні у нас турпоход по Прагі. Дивися, осторожно, воно їде. Їде мопед. От, так що такі діла, друзі. Привіт!
Это кто?
Це знайомий мій. Так що ось я вам ще покажу наш пам'ятник такий красивий. Ну, можна і так сказати, що друг.
Нет, не уезжай.